Вітаю вас, друзі, і сьогодні я розкажу про цікаві факти про тварин сучасних та доісторичних, які вам швидше за все невідомі. І так, першою в нашому топі розташувалась морська корова, під офіційною назвою відома як ламантин. Цей величезний морський ссавець досягає розміру в 4 метри і важить близько 450 кілограм. Морські корови переважно харчуються рослинною їжею, знаходячи водні рослини при пересуванні під водою за допомогою своїх плавців, що нагадують весла. Ламантини тримаються поблизу поверхні води. Тривалість життя ламантинів коливається між 50 та 60 роками. У світі залишилося три їхні види – африканський, американський та амазонський. Номер 2. Качкодзьоб. Качконіс – водоплаваючий ссавець підвиду однопрохідних. Місце проживання – Австралія. Особливою прикметою являється те, що він має замість звичайного рота качиній дзьоб, що дозволяє йому харчуватися в мулі, як харчуються птахи. Качконоси є ще й ледь не єдиними у світі отруйними ссавцями. У них є отруйна слина, а також у самців на задніх лапах є шипи, які підключені до каналу з токсинами. 3. Бик ватусі. Ватусі – порода корів, яка походить з Африки. Їх відмітною особливістю є дуже довгі роги, розмахом до 2,5 метра та із обхватом основи пів метри. Як і багато інших порід великої рогатої худоби, вони походять від вимерлих в 17 столітті первісних турів. Протягом понад 6 тисяч років ватусі грали важливу роль в житті багатьох племен Африки. 4. Восьминіг Дамбо. Це глибоководний житель, який живе на глибині від 100 до 5 тисяч метрів, хоча деякі види були виявлені на глибині 7 тисяч метрів. Це найглибша точка для глибоководних молюсків. Відомо, що в природі існує близько 37 різновидів восьминогів дамбо, класифіковані на 4 сімейства, які, як правило, мешкають у безпосередній близькості від океанічного дна. Восьминоги, що досягли зрілого віку, досягають 20 см завдовжки. Середня тривалість життя різних видів становить від 3 до 5 років. Номер 5. Архелон. Це гігантська морська черепаха крейдяного періоду. Одна з найбільших відомих черепах. Належить до вимерлого крейдового періоду, близького до виду сучасних шкірястих черепах. Загальна довжина – до 5 метрів, вага – понад 2 тонни. Передні ласти великі, крилоподібні, служили головним органом пересування. Розмах ластів сягав 5 метрів. Довжина черепа до 70 сантиметрів перевищує ширину. Дзьоб величезний, загнутий, нагадує дзьоб хижого птаха. 6. Дейнозух. Дейнозух в перекладі з грецької «жахливий крокодил», вимерлий рід алігаторів. Жив близько 80 мільйонів років назад з кінця крейдового періоду до неогену. Перші останки були знайдені в Північній Кароліні на початку 1851 року, але був описаний і отримав назву в 1909 році.
Хоча дейнозух був набагато більший, ніж будь-який сучасний крокодил або алігатор, найбільші представники цього різновиду в довжину досягали понад 16 метрів і важили понад 15 тонн, за зовнішнім виглядом він був схожий на своїх менших, сучасних родичів. 7. Смілодон. Смілодон – вимерлий рід хижих ссавців з родини котячих і підродини махайродових, відомий своїми великими зубами. Зазвичай, говорячи про шаблезубих тигрів, мають на увазі саме смілодонів. Хоч шаблезубим тиграм в масовій культурі приписуються величезні розміри, але насправді смілодони були приблизно такі, як сучасні африканські леви. Але мали дещо інші пропорції тіла та кінцівок. Задні лапи смілодона були легші та слабші, ніж у сучасних великих котів, а от передні, навпаки, помітно масивніші та сильніші. Масивнішими були також ребра і грудина. Номер 8. Ентелодон. Ентелодон в перекладі з грецької означає «досконалі зуби». Часто називаються близькими родичами свиней, хоча сучасні дослідження показують, що вони ближчі до бегемотових чи навіть китоподібних, ніж до сучасних свиней. Згідно з дослідженнями, ентелодони були всеїдними. Вважається, що за способом життя вони були подібні до сучасних диких свиней, хоча розміром зрівнювались з невеликими носорогами. Вони мали ріст до 2,1 метри і мозок завбільшки як кулак. Населяли Євразію та Північну Америку з 45 до 25 мільйонів років тому. Частки скелетів ентелодонів знайдені в Монголії, найповніші та краще збережені скам'янілості, відкриті та досліджені у Північній Америці. Під дев'ятим номером в нашому списку розташувався Бронтоскорпіо. Бронтоскорпіо – громовий скорпіон, вимерлий рід гігантських скорпіонів, що жив в силурійському та девонському періодах. Скам'янілість бронтоскорпіо виявили в 1972 році у Великій Британії. Цей скорпіон був одним з найдревніших павукоподібних, але перевищував за розміром всіх сучасних видів, його довжина досягала 94 сантиметри. Він, однак, не є найбільшим скорпіоном, більшим від нього був пульмоноскорпіон, що жив у кам'яновугільному періоді. Цей вид досягав довжини до 70 сантиметрів і в наш час був би розміром з кішку. І почесне 10 місце у нашому топі займає Ендрюзарх. Ендрюзарх відомий лише за одним черепом, без нижньої щелепи, розміром 83 на 56 сантиметри. Схожість черепа з черепами менших мезоніхид дозволяє зробити висновок, що він мав таке ж, як і вони, вовкоподібне тіло, тільки значно більше. Імовірно, він мав від 4 до 5 метрів завдовжки й ростом близько 2 метри у плечі, що робить його найбільшим з усіх наземних хижих ссавців всіх часів. Важив він понад 1500 кілограмів, деякі особини могли сягати 2 тони, що вдвічі перевищує вагу найбільших бурих ведмедів в їх найгладкішому стані напередодні сплячки. На цьому все. Не забуваємо підтримувати український контент коментарем, лайком та підпискою. До нових зустрічей!